Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс два на сакральні уламки, значить, ми відкриваємо. І першою буде Наталі, але перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Ну і якщо потрібна будь-яка допомога, то це був мій Telegram. Ну і тут, відповідно, чат, де ми спілкуємося. Отже, декілька слів. Ще додатково в нас іде ікс десять. ікс десять в нас іде на Рафаеля. Рафаель, Рафаель у нас варвар. Чому їх всіх не дали в одну фракцію? Для мене загадка. Воїни сутіні, вони туди вписувались, ну, більше ніж, як на мене. До речі, можете написати, що ви думаєте з цього приводу. Як на мене, дуже крутий герой. Якщо комусь спрацює X, то я вас вітаю, ви стали володарем дуже класного героя. Я би з задоволенням його собі також хотів отримати. Але, крім цього всього, є ще додаткові в нас цікаві штуки. Наприклад, перше, за перше місце ви можете отримати, де він у нас є, де він у нас є, поповнення колекції тут. За перше місце в своїй групі ви маєте можливість отримати Шредера. Що тут сказати? Герой, як на мене, також дуже цікавий. Я би також не відмовився його отримати, але за перше місце в цьому то нічого цікавого. Е, я би його також собі дуже хотів на аккаунт, ну, але є одне але. <laughs> Відсутність уламків. Ну і загалом ще одна цікава інформація. Ну, ходять слухи, що буде можливість отримати в нас Леонардо. Це також з воїнів сутіні, з, так як з темних уламків, але його можна буде отримати за рахунок взагалі всіх уламків. Це будуть, скоріш за все, що карти долі, і за які ми, відкриваючи уламки, отримаємо певну кількість очок. Зазвичай це було так, що з одного сакрального уламка давали чотири з половиною тисячі очок, ну десь мінімум двадцять сакралів треба буде на це все діло витратити. І отут питання постає найцікавіше. Маючи двадцять сакралів станом на сьогодні, і взагалі багато уламків, ви маєте можливість забрати Шредера. Або ви маєте можливість зачекати на Леонардо і забрати його. Що б обрали саме ви? Як на мене, дуже складний вибір. <laughs> І я, я ще, наприклад, не оприділився. На твіні я реально також маю багато уламків, і я не знаю, чи я буду забирати одного чи другого. А що думаєте ви з цього приводу? Насправді дуже цікаве питання, того що, як на мене, і Лео-, Леонардо навіть, можливо, трохи цікавіший. Але і Шредер, і Леонардо, ну, я, я би не відмовився від обидвох. Тому таке питання. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну і, так як вже казав, першою Наталі, на все про все два уламки. Наталі недавно було два легендарних герої з, не пам'ятаю скільки уламків в попередньому відео, можете переглянути. Ну і чекаємо легенди. Легенди, бажано Рафаеля, Барт. Ну, можна використовувати, залежить все від вашого рівня аккаунту. Мені не цікавий, але багато кому буде цікавий. І ще один епік, на жаль, це в нас Сікара. Сікара не цікава, є ще така сама з таким самим капелюшком Маїв, вона цікава, Сікара ні. Е, дякуємо Наталі, йдемо далі. Наступним у нас буде Михайло, він же, він же Black Cardinal. Е, ну і завдання було наступне: відкрити перед початком тридцять зелених і потім сім сакралів. Окей. Окей, що не зробиш заради, заради топових легенд. Правда, я не вірю в всі ці забобони. <laughs> Ну, але все залежить від власника аккаунту. Власник аккаунту бажає так, значить так, без проблем. Без проблем. Значить, двадцять, ще одна десятка і сім сакралів. Ну, тут ми не сподіваємося нічого цікавого дістати, бо це неможливо. І сім сакралів. Ну, поїхали, поїхали. Зараз подивимося, наскільки легенд багато ми натягаємо. Джорг, класний епік. Е, крипта, прокляте місто. Нормально, на старті навіть на арену можна тягати, тому клас. Аутар на старті це клан бос, якщо нічого кращого нема. Непоганий отруйник. Це в нас звір жаху і це просто корм. А поки що легенд нема. Поки не дуже допомогло. Що не так? Не вистачило, мабуть, срібла. Дрейк. Дрейк це корм. Так? Ні. А що не так? А, місце закінчилось. Я думав, срібла не вистачило. Я не порахував, скільки потрібно, бо не врахував, що це тридцять зелених. Добре. Ще один. Кайтес. Ну, колись, колись вроді було, можна його використати. Е- Його вбивали, наприклад, кардинал його воскрешала, і в принципі він міг вдарити доволі непогано. Але я не думаю зараз, <laughs> що це дуже актуально. Всі ті часи пройшли дуже давно. Хоча все залежить знову ж таки від ваших героїв. Це в нас маніяк, це корм. Ну і дай легенду. На завершення. На жаль, це Гранч, який не грає. Ну таке, чи було би тридцять зелених, чи не було би. Ну, сім епіків є сім епіків. Ну, шкода, шкода, звичайно, що без легенди. Але дякую Михайлу за уламки, і ми йдемо далі. Наступним у нас буде Віталій. Віталія п'ятдесят другий рівень аккаунту. Ну, це дуже насправді цікаво. А підемо ми на український перший. Тут і будемо відкривати. Загалом, тут легенди, насправді, на такому рівні аккаунта дуже максимально потрібні. Що в нас є? А в нас з леген... Боже, сумно, сумно, сумно. Леген... Одна тільки легенда. Одна легенда, що по епіках, та й епіків не, не густо. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь, що щось толкове прийде. Тут, насправді, навіть епіки класні вітаються. Але класні. А легенди тим паче. Ну і починаємо ми з Хофориса. Непогано, воскрешає двох союзників. На пізньому етапі гри ми його можемо використовувати на груповій, на груповій, на якій груповій? Та на крипті. А на початку, ну, в принципі, багато куди можна запхати. Ну, якщо тим паче нема воскрешалки, я щось не помітив, чи хтось є, чи нема. Ще один епік. Дно. Дно. Ще два уламки. ікс два. Ти є? Назана. Ні. Ну, та давай легенду. Легенду. М-м-м. І це також дно. Що сказати? Що сказати? Аккаунт не дуже фартовий. Аккаунт реально не дуже фартовий. Ну, не було вроді воскрешалки, це перша. Герої будуть. Герої будуть. Але до того часу треба дожити. <laughs> І дочекатися. Шкода, насправді реально шкода, що без чогось цікавого, бо на п'ятдесят другому рівні, навіть кажу, навіть епіки дуже, дуже вітаються. Шкода, дякую тобі за уламки, не розчаровуйся, ще все попереду, і ми йдемо далі. Наступним буде Іван. Е, в Івана багато сакралів. Ну, щось я не знаю, щось ікс два як не ікс два. Я розумію, що там уламків небагато, але ж це ікс два, це у нас який відсоток? Де, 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 де ті сакрали? Е, відсоток, дванадцять відсотків, що буде легенда.
Не густо. <laughs> Не густо. п'ятнадцять. Погнали. Ну, тут я розраховую на три легенди. Я нічого не знаю. Має бути три. Леді Квілейн, до речі, це частинка на Мікаге. Хто потрібен? Не, вже була. Так, є, є ще необхідні герої, які потрібні. Окей. Вони вітаються. Ну, погнали. Давай, давай легенди. Златостріл. Ні. Ні, не цікаво. Леді Квілейн, до речі, цікава тільки як частинка для Мікаге. Фахракін. Фахракін товстий — це топ-епік, якого можна багато куди прикрутити. Навіть на пізньому етапі гри можна використовувати на лавому рицарі. Арндальф – ні. Як на мене. Знову ж таки, як на мене. Все, все залежить від вашого аккаунту. Масамото, ну, це, як на мене, максимум крипта. Ем, ще один. Діларія. Діларія, до речі, також була... Можна використати, якщо не помиляюся, на Мікаге. Е, так, сьомий уламок вже мала бути перша легенда. І є! Є, є, є! У, у, червовий валет. Непогано, непогано. Відносно недавно при його додали в гру. Ну, оцінки класні. Чудово, чудово, чудово. Ще дві, ще дві легенди. Вітаю, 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 вітаю. Скабріус. Ну, це десь на клан боса якийсь там кіл можна поставити, як на мене, не більше. Ну і крипто, відповідно. Е, охоронець ні. Так. Де легенди? ікс два. ікс два чи не ікс два? Телець вже неодноразово говорив, колись використовували е, на павучисі, багато закидував отрути, і активація отрути, і по всьому. Два тельця і, і активація, і все, і павучиху вбивали. Але це було ще коли тільки були двадцяті поверхи, тому нічого цікавого. Джуліана ні. Е, Генд е, Лодрик, Каракар ні. Ще три уламочки. Давай, пора легенду зараз закинути, або дві підряд. Посол Летелін, не, як на мене, не цікавий герой. Було цікаво колись те глузування, зараз вже стало також не цікаве. Морах на старті грає, потім ні. п'ятнадцять уламків, невже одна легенда? Ну, сподіваюсь, що тут буде Гранч. Не Гранч, що тут буде легенда, але... А, це жах. Це жахливо. Це просто жахливо. Просто без коментарів. п'ятнадцять уламків. Ну, ми наблизились близько до гаранта, але... Але... Але це що? Невже це все?
Ну, непогано, що червовий валет прийшов, але сумно. Насправді, отак подивитися, з п'ятнадцяти уламків, ну це сумне відкриття. Ну, <laughs> ми ледве... Ми ледве забрали рарку. Ага. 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 Ну, Іван, що я тобі можу сказати? З такою ситуацією я би, напевно, відкрив все. Але варто почекати до понеділка ранку. І якщо буде можливість, зелені можеш відкривати сьогодні. Відкрити всі. Оце все. А що ти злиття не робиш, ні? Шкода. Оце можна злити також сьогодні. Це додаткові двісті п'ятдесят очок. Оце позливати скільки можливо. І це аналогічно, скільки можливо. два, один, тільки один. Е, тут маєш триста п'ятдесят очок, а тут, по-моєму, було ще п'ятсот, ще два. Маєш тобі вісімсот п'ятдесят, ну і тисяча сто, бо тут ще один додатковий епік. Діларія, до речі, дістали, до речі, новий, так. Е, тисяча сто очок додатково. Непогано. Якщо... Е, так, що у нас тут? Ще додатково двісті п'ятдесят, тисяча триста п'ятдесят очок, ну і, в принципі, усе. А що в нас по... Ага, маут. А що ти це тримаєш? Це треба продавати, продавати і брати частинки на маут. Ну так, а, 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 а на що воно тобі це все? Ну, і коли ти це все зробиш, а до речі, ще можна тако підзбирати по турнірчиках і ще одного епіка зі злиття зробити, ось її. Е, три рарочки вибити, я думаю, не є якась проблема, що в нас сьогодні, які йдуть події ще додатково. Класична арена можна вибити. Поповнення забирає ще одну, ще дві залишається. Павучиха, боже, що може бути простіше, ніж павучиху нафармити? Швиденько, тим паче. вісім тисяч е- енергії. І тут у нас що? Героїчні тренування або спорядження. Дуже просто забирається. І робиш ще, маєш тобі було тисяча сто, чи тисяча триста п'ятдесят, і тисяча сімсот орієнтовно, тисяча шістсот очок. Плюс-мінус ти маєш е- до своїх набраних. Додатково ще маєш уламки, але їх варто відкривати реально. Зелені можна сьогодні-завтра, а оце все відкрити в понеділок зранку, бажано там за хвилин десять-п'ятнадцять до завершення, коли ти бачиш, що реально є ймовірність того, що ти забереш шредера.
Я так би зробив. Ти дивися сам, як тобі пасує, але варто про це подумати. І дякую за уламки, ну і ми йдемо далі. Наступним у нас буде Іван. Е, значить так, відкриваємо ми все. Окей. Погнали. Починати б варто з легенди, було б добре. Ні, це, на жаль, це епік, це Арндальф. Це не цікаво. А що в нас? Ще мій... Боже, ще Іван не забрав Мікаге. Ендалії нема і Леді Квілейн. Ну, Леді Квілейн сьогодні прибігала. Є надія, що прибіжить. Чотири. Аж, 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 аж з вершком. Е, правильно, от сьогодні варто епіків цих було скрафтити. Ну і, відповідно, сьогодні легенда. Добре. один, сто сім і чотири. Ну, хай так і буде. Або не так. Або отак. Або отак. Було би непогано взагалі то отримати звідси також легенду з темних. Я не знаю, яка ситуація в Івана, давно він не давав уламки і не писав, що там діставав цікавого. Віщунка. Ну, таке, таке, не дуже цікавий, як на мене, герой. Навіть те післясмертне оживлення щось не, не спасає. Я її ніде ніколи не використовував, навіть не качав. Ще один епік. До речі, епіки дає Ровнор Осяйний. Да, десь на, на клан боса можна було б прикрутити. Також не дуже цікавий. Або крипта. ХСК. Ну, ХСК це супер топчик. Супер топчик. Можна використовувати до сих пір. Ще одна рарка. І давай таку легенду, якусь Сіфі. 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 Що-небудь. Що-небудь, але не рарку. Але це рарка. Ну, дві, два епіка, в принципі, нормально. Ну, погнали по червоних тоді. Тоді чотири червоних, давай міфічного. Давай міфічного героя. М-м, ні, ні, ні. Поки, поки якийсь... Насправді сьогодні дуже сумний ікс два. <laughs> Ну, відьма можна використовувати, використати для злиття, але реліквара, але це... Ну, ти не... Я вже сто раз сказав. Ну, неможливо з червоних уламків діставати рару. Ну, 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 ну це неправильно. Ну, мінімум епіки. Епіки, та, я згідний, я розумію, по-інакшому не зробиш. Ну, але не так, не Крулов. Дно з Кайораміс не дуже. Не дуже, але десь можна на прокляте місто поставити. Дгук м, класний, класний епік.
Ну, неможливо, що так, е, такі дорогі уламки по тому, як вони дістаються, щоб їх просто назбирувати самі рарки. Не цікаво це. Леді Анабель нас вбиває будь-якого бумала, грішницю можна прикрутити на кланбоса до Віксвела. Ну і дияволиця це в нас для злиття Юстиціара. Таких героїв, яких можна використати для злиття, згодовувати не варто. Наприклад, та сама Володарка душ також для Юстиціара. Легенди сьогодні якісь хоча б будуть. Лазурна леді це не цікаво. Кат, відьма це в нас для реліквара можна використати. Злиття. Джор вже сьогодні був. Ну, та вроди. Вроди вже сьогодні. Ну, я розумію, ікс два нема, ну, але сто уламків є сто уламків, ти якби щось хочеш отримати з них? Тим паче, що тут не вистачає двох епіків для леді Мікаге. Ну, ну, Бауф Смурідник. Ні. Валерій також можна поставити на до Віксвел пака, прикрутити, я свою так і використовую в себе. Е, Карлінія ні. Ну, та ж двадцять, вісімдесят уламків відкрито. Це жахливо. Ще одна лазурна леді. Ще одна Карлінія. дев'яносто один уламок. Позаду. І що? І що? І невже десять рарок? Та ні. <laughs> І десять рарок. Це жах. Це жах. Це просто жах. Що, що ми, що, і що ми назбирали? Що ми назбирали? Що ми назбирали? Ага, ну непогано тут ми назбирали. п'ять сімсот. Хм. А це вже цікаво. Це вже цікаво, тому що та сама ситуація, що в одного Івана, що в другого. М-м, треба добивати. Треба добивати от такими. Ну от, от де? Де це все? Ви ж так чи інакше, ви так чи інакше е, маєте вибігати п'ятсот боїв в кампанії. То бігайте там, де падають оці герої. Ці або ці. Бажано ці.
Ну, їх має бути у вас багато. І так по чуть-чуть ви собі створюєте запас, е, що можна закривати турнір поповнення. Аналогічна ситуація. Де ви їх просто позгодовували. Не, не варто. Просто не варто це робити. Тут що? Ну, тут, тут сумно. Тут два епіка, які, яких немає. Сумно. Сумно. Дякую Івану за уламки. Приходи ще. Ну і ми йдемо далі. Наступний у нас Олег. В Олега десять сакралів. Погнали! Ну, вже, я вже сьогодні не чекаю нічого, насправді, від е, тих сакралів, бо... бо <laughs> це просто, як на мене, сьогодні одне з найгірших відкриттів. ікс два не працює зовсім. Або це, це мої такі суб'єктивні відчуття. Напишіть, до речі, що ви думаєте з цього приводу. Поки три, три епіка, які зовсім не цікаві, ну Таршон ще куди не йшло, а два попередніх це взагалі дно. Ще один окультний воїн. Ну, на кланбоса його колись використовували як герой, який вішає отруту. Ще один. Горі. Ні. Не цікавий. Ну, це просто. Це просто дно. Гранч. Ні. Ну, давай, давай легенди. Ну, скільки ж можна? Ну, є, є. Хаоліт. Клас. Це навіть дуже цікаво. Це навіть дуже цікавий герой, якого можна використовувати на арені. Кажуть, що він дуже класно спрацьовує проти... Е, кого він спрацьовує? Проти армандів всяких. Щоразу, коли за рахунок цього навику, щоразу, коли власна шкала ходу або шкала ходу союзника скорочується, е, шкода від наступної атаки цього героя збільшується на двадцять. Дуже непогано. Щоразу, коли власна шкала шкоду падає нижче двадцяти п'яти відсотків через ефект скорочення шкали ходу, застосований ворогом, накладає на себе блок штрафів на два ходи і отримує додатковий хід. Проти армандів реально це зло. <laughs> Це дуже класний герой. Можна використовувати, якщо це перший, то вітаю, це супер клас. Але ще би, ще б, ще б Рафа і було б взагалі чудово. Розбійниця постелі. Класний епік. Класний епік, але нам потрібна класна легенда. Е- Таран. Ні. Ну і останній десятий уламок. Давай легенду. На жаль, це один, і це в нас старий Грукус. Не цікавить. Не цікавить. Ну, на десять уламків одна легенда. Ну, хоча б класна легенда. І це перша легенда.
І це перший. Ну, клас, вітаю. Вітаю. Дякую, Олег, за уламки. Ну і ми йдемо далі. Ну і вже традиційно завершувати будемо на моєму основному аккаунті. У мене що? У мене? У мене. У мене все добре. <laughs> У мене все добре, у мене уламків нема. У мене уламків нема, тому мені не грозить думати, кого там забирати. Шредера чи Леонардо. Я просто не заберу ні одного, ні другого. Я, я роблю злиття. Я по-простому роблю злиття. От зараз отримую дванадцять рарок. Ще три рарки отримую з темних. Опа, опа, опа! Воу! Хто ти? Кантра. Ей, загалом герой непоганий. Є одне але. Так, це треба поставити. Добре, тут я потім заміню. Є одне але. Вона третя. <laughs> Вона третя, ну, ну, ще не до... Ага, добавили. Добавили, що можна сказати, до речі. Самар. Був актуальний колись. Він проходив е, Бомала сам. Але є простіший варіант Леді Анабель, це просто епік і все. Ну і дуже багато вже стратегій на нього по, по проходженню Бомала з'явилося. Гофрет Латунний. Ну, Гофрет Латунний насправді доволі цікавий герой, якого, в принципі, можна було би і забрати, бо в мене його немає. У мене майже всі є. Майже всі. Ну, таке. Але забрати його би можна було. Оглушення на всіх непогано. Збільшення захисту, зменшення захисту, слабкість. В принципі, непогано. Можна і забирати. Ну і саме цікаве, тут, до речі, цей пасивний навик, де блок шкоди. Тому можна і пробувати забрати. Кантру я, скоріш за все, що згодую, або, можливо, ще трошки почекаю. Не знаю. Мені би звідси якогось легендарного героя, а не Кантру. Але, але, але коваль болю. Значить, я прогадав. Було, мало бути тринадцять рарок, було дванадцять рарок і легенда. Ну, але тут точно три. Три рарки. Епік. Ух ти, клас. Етлен золотосяйний, тільки мені не потрібний. <laughs> Він мені просто взагалі не потрібний. Ну і тут, давай легенду. Сюди одну, будь ласка, легендочку.
Не сьогодні. Віренон Шовкова. Насправді непоганий епік можна поставити на крипту, бо вона воскрешає. Якщо немає нічого цікавішого, то клас. Ну і загалом можна її поставити на крипту, ну, бо є рівні, де треба пройти особливо важкі викор... рівні, використати трьох епіків. Один з них прекрасний варіант. Ні одного рафа! Клас! <laughs> Ось такий ікс десять, ось такий ікс два. Що ж, всім, хто дав уламки, величезне дякую. Всім, хто додивився до цього моменту, ще поставив лайк, ще й написав коментар. Вам просто ціни нема. Ви супер фантастичні. Вам також величезне дякую. Ну і пишіть, так, насправді цікаво почути вашу думку про питання, які я вам задав на самому початку. Тож, все буде Україна і до нових зустрічей.